Всім привіт! З вами Hotabych WOT і найкращі бої світу танків World of Tanks. Сьогодні ми подивимося дуже шикарний бій на танку британському 10 рівня Badger. Він сьогодні настріляє рекорд по урону в цьому патчі. Статистику ви бачите на своїх екранах. Він уже грає на фіолетову статистику, 4400 середнього урону він зараз грає. Так, а ми приїжджаємо на стандартну позицію, куди приїжджають в переважній більшості важкі танки і середні танки. Ми приїжджаємо сюди на Badger. Тут для нашого Badger є дуже шикарна позиція. У нього лобова проекція дуже броньована. Саме головне не підставляти нижній бронелист НЛД. Так, і якраз ми приїжджаємо на цей балкончик, стаємо, бачимо, по кому нам постріляти, по суперконі ми дали шотик. Ну, Чіфтейна, звісно, з тої позиції пробивати буде дуже важко. Зараз будемо бачити, як наш Badger буде з ним справлятися. Поки що ми займаємося об'єктом 777. Ну, вже нема чоловіка, пішов у наступний бій. І пробиваємо Чіфтейна в командирську башню. Так, і ми бачимо, так, наш Badger стріляє голдовими підкаліберами. Стріляє наш Badger майже по перезарядці. Чіфтейн подивився, що наш Badger пробив його два рази підряд і вирішив з'їхати вниз. Ми шукаємо простріли по танках. Може, получиться, вдасться по суперконю дати. Так, дивиться Чіфтейн. Знову виїхав. Боже, ви подивіться просто, як залітає у Чіфтейна у командирську башню. Вона дуже там дуже-дуже маленька. Як нашому Badger везе, це просто вообще, це 100 зі 100. <laughs> І знову Чіфтейн втік вниз, боїться нашого Badger, не хоче під нього підставлятися.
Щось там крутиться, вертиться. Чіфтейн, ми на нього чекаємо. Так, може вийде по суперконю? Ні. Стоїмо, чекаємо. По суперконі було маленько видно. Тютільку, і ми в неї пресовуємо на 477. Арта ворожа теж нам пресовує на 223. Так, Чіфтейн вирішив виїхати з другої позиції. Ну, вже нашому бадгеру так аж дуже сильно не везе. Виїжджає з тої самої позиції, де попередній об'єкт 3 сімерки відкинув копита. Виїжджає ще один такий самий з тої самої позиції. Так, отут підставився прожетто і в каточок урончик вилітає. Непоганий вище середнього. Середній урон у Бадгера 490, якщо не помиляюся. Так, Чіфтейн уже лишився шотний, і ми його добиваємо. Боже, ми просто його обосрали у цьому бою. Він получав тільки в командирську башню. І наш бадгер майже повністю фулового його вбиває тільки в башенку. От вам і імба. Так, а ми вже настріляли 5341 урона. Рахунок 7-8 і нічого не предвіщає біди. Так, а що це за такий постріл був? Як це ми його не пробили в гусеницю, я не можу зрозуміти. Але він стоїть на гусениці, він віддав свій ремкомплект. А у нас перезарядка дуже швидка, як на разовий урон 490. Нас піджимає союзник. Так, і ми його повністю фулового вбиваємо. Прожетника ворожого. <laughs> Прожетто 66. Танок 9 рівня просто тупо поставили на каток і анігілірували. Так, наш бадгер від'їжджає назад. Щось він там чує жопою. Він бачить на міні-карті, що повністю противоположний фланг прорвали. І він чекає з другої сторони на супротивників. Так, приїжджає бачат 10 рівня. Ми йому даємо шотик на 445. Бачату нас буде дуже тяжко пробивати, бо ми сховали НЛД.
Так, наш бадгер штовхає труп союзного об'єкта 777. Бачить, що нічого з того немає. Ворожий бадгер під'їжджає. Наш союзний бадгер, верніше з нашої команди бадгер, не звертає просто на нього уваги. Бачить, що там проїхати неможливо. Ще раз подивився, чи точно немає проїзду. І просто тупо забив на нього болт. Стоїмо тут від рельєфчика, чекаємо. Так, підсвічується КПЗ-50Т, може вдасться шотик. Так, бадгер вже приїжджає з цієї сторони. Ми даємо шотик. Ти подивися, який бачат хитрий. Поки ми були на перезарядочці, він вирішив дати шотик. Так, розмінялися з ворожим бадгером по вистрілі. І виїжджає знову бачатик. Пресовуємо на 439. Арта нам намагається підісрати бій. Так, і вже бачат лишається шотний для нас. Дуже шикарна перезарядка у цього танка. Ми поставили бадгера ворожого на гусеницю. Знову розмінялися вистрілами. Так. І о, подивіться, який наш бадгер хитрий. Використав горку мусору. Замічаємо, що ззаді вже підкрався ТВП ворожий. Арта нам намагається підісрати. Ми вже маємо 10 905 урона. Ми лишилися одні уже в бою проти 5 танків. Так, дивиться, чи ТВП не знайде по нам простріл. Так, і не спішить нікуди наш бадгер. Виїжджає бачат, просто тупо віддається. КПЗ не рискує. Так, арта 212А дає по нам шотик. На щастя, він попадає нам в пушку і не проходить взагалі жодного урона. Але пушку нам пошкодив. Не знаю, чому наш бадгер не робить пушку. Ремкомплект уже відкадешився. Так, їдемо по КПЗ. Так, не рішається їхати. Здає назад. І знову артовиблядок просто тупо нас спасе.
Тупо нас пасе. Хоче нам підісрати Колобанова і рекордний бій. О, тепер замічає наш бадгер. Скоріш за все, що він навіть не замітив, що у нього пошкоджена пушка. Бачимо, вже починають захват нашої бази. У нас вже 11 641 урона. Лишилося ще 3 танки, 3 дев'яточки. І ми направляємося у сторону нашої бази. Ззаді, як ви пам'ятаєте, він проїхати не міг, бо там було два трупи. Так, К-91 чекає на нас в засаді. Даємо по ньому шотик. І зараз К-91 нас може забрати. Так, він нас не пробиває, ми його добиваємо. Так, і, судячи по всьому, на захваті стоїть КПЗ. Бо тому що ми бачили, що арта стріляла з сторони своєї бази. Лишається тільки 35 секунд, ми можемо не встигнути навіть доїхати до нашої бази. Бадгер доволі таки повільний. Мусить він чимось розплачуватися. Такою шикарною пушкою і перезарядкою, і разовим уроном розплачується швидкістю. Так, ми під'їжджаємо до бази, ще 10 секунд. Ловимо лампу. Так, він десь тут стоїть. Давай. І уясь йому на 500. Чоловіка ми зігнали з нашої бази. Скоріш за все, він не знає нашої перезарядки КПЗ, бо тому що чомусь він виїжджає. Арта нас у жопу. Дуже нам, дуже просто, дуже нам везе, що він попадає сплешом. Скоріш за все, якщо був би прямий вистріл, він би нас добрав. У нас лишається 53 хітпойнтика і лишається тільки одна арта. 212А. Ми їдемо в сторону, з якої вона стріляла. Нам маркер показав, з якої сторони вона стріляла. І ми мчимося туди. Так, знаходимо артовиблядка і добиваємо його. Отакий бій. А ми йдемо дивитися після бойову статистику. Так, отакий боярський сьогодні шикарніший. Ми сьогодні дивилися. У нас тут мастер, медаль Колобанова, Редлі Волтерс, основний калібр, медаль воїна, стальна стіна і спартанець, якщо я не помиляюся, не знаю, тут пише по-англійськи.
Так, і наш бадгер настріляв 13 241 урона. Це абсолютний рекорд в цьому патчі. 9 фрагів, 1832 чистого опиту. І він грав у цьому бою з преміум аккаунтом, повністю на голдових підкаліберах і пішов мінус майже на 29 тисяч срібла. Якщо вам сподобався бій, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всіх буду радий бачити. До зустрічі!